Привіт! Сьогодні свіже поступлення зі Швейцарії Honda CR-V. 2013 рік, 2.2 дизель, 110 кВт на механіці, шестиступка, повний привід. Білий металік, датчик світла, датчик дощу, ксенон, леди, противотуманки, парктроніки, весь в рідній фарбі, без сколів, подряпин, всі вікна рідні, зимова гума 7 мм, оригінальні диски 17 хондовські, зеркала складаються, підігріви, поворотники, рівненький, без подряпин, сколів, релінги на даху, маємо стопи фонарі не побиті, в гарному стані, не запотівші, фаркоп, парктроніки, камера. Маємо таку шторочку присутня, все ціленьке, оригінальний хондовський коврик, докатка, ключі, домкрат, знак аварійної зупинки, все присутнє. По салону у нас доглянутий, нічого не побито, не пошкрябано. Сидіння складається в рівну підлогу, підлокітник на два підстаканники, оригінальні коврики хондовські, на зиму дуже зручно зараз буде. Фіксуємо він, кого зацікавить, перевірте. Повний електропакет, мультикермо обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону, регулювання в нас світлом, парктроніками, екорежим. 206 оригінального пробігу. Камера працює, вся екологія на місці, клімат працює, зеркало з автозатемненням. Хороший доглянуте авто. Екологія на місці. Кого зацікавить, телефонуйте.